Вітаю, шановні читачі! У відеоуроку я, Ольга Віталіївна, розповім вам про те, що це за шкільний предмет зарубіжна література і що цікаве чекає на вас під час його вивчення. На уроках зарубіжної літератури ви будете читати в перекладі на українську мову і обговорювати твори письменників, які читають ваші однолітки в інших країнах. Ви поринете в чарівний книжковий світ. На вас чекають зустрічі з захоплюючими витворами письменницького таланту, в яких буде багато пригод, мудрих думок і цікавих персонажів. Чи знаєте ви, що слово «література» походить від латинського «літературе» – літера – буква, і означає «написане»? Ми з вами будемо читати твори художньої літератури. В них письменники за допомогою свого таланту, фантазії та особливих художніх засобів розповідають про різні прояви реального життя. Художня література – один із видів мистецтва, до якого відносяться ще архітектура, скульптура, живопис, графіка, музика, кіномистецтво, театр, танець тощо. Кожне мистецтво має свої засоби відтворення реальності. Наприклад, скульптор використовує глину, метали, гіпс, стеки різної форми і розміру, долото, молоток. А що є знаряддям праці письменника? Це слово. Саме словами письменник може описати красу природи, хід подій, створити фантастичну реальність, а головне – передати переживання й думки героя. Оскільки основним матеріалом літератури є слово, її називають мистецтвом слова або словесним мистецтвом. А хто чи що є предметом вивчення і зображення в літературі, як і в інших видах мистецтва? Правильна відповідь – людина, причини її вчинків, її переживання й думки. Тому літературу ще називають людинознавством. А чи замислювалися ви, любі друзі, з якою метою письменники пишуть свої твори? Існує таке поняття, як ідеал. Це досконалий стан того чи іншого явища, зразок особистих якостей, здібностей, найбільш довершений устрій суспільства. Письменники намагаються за допомогою своїх книг зробити людей, відносини між ними кращими, досконалішими, людей чесними, працьовитими, чуйними тощо, а суспільство небайдужим до потреб людини, миролюбним, толерантним.
Давайте доберемо слова асоціації до літер, з яких складається слово література. Можливо, вони будуть такими: Л. Любов, людяність. І. Ідеал, інтерес. Т. Творчість, толерантність. Е. Енергія, ентузіазм. Р. Радість, розуміння. А. Асоціації, активність. Т. Труд, товариськість. У. Уява, умовність. Р. Розповідь, розвага. А. Аналіз, азарт. Якщо всі ці слова асоціації об'єднати, то виявиться, що література – змістовне слово. Вона має на меті, доходячи до серця людини, пробуджувати в ньому прагнення добра, справедливості, творчості. Художньо досконалий твір сприймається читачем як одне ціле, в якому всі складові на своєму місці. Однак ми будемо з вами вчитися аналізувати твори художньої літератури, і в цьому нам допоможе знання літературознавчих термінів. Вони, як слова чарівного заклинання, примусять книгу розкрити нам свої таємниці. Вкрай важливо запам'ятати і розрізняти літературознавчі терміни. Посилатися на них ми будемо під час вивчення кожного твору. Перший важливий літературознавчий термін – тема. Тема художнього твору – це те, про що в ньому розповідається. Зауважте, коли є завдання сформулювати тему книги, ви не повинні докладно переказувати її зміст. Треба це зробити кількома реченнями. Наприклад, в казці Андерсена «Снігова королева» йдеться про те, як хлопчика Кая заворожила і відвезла до свого палацу Снігова королева. А подруга Герда відправилася на пошуки товариша і звільнила його від чар холоду. Важливо розуміти головну думку, ідею кожної книги. Головна думка чи ідея – це те, чого навчає нас автор, до чого закликає. Наприклад, головна думка японської народної казки «Соломинка» наступна. Не можна опускати руки. Треба вміти використовувати кожен шанс у житті собі на користь, сумлінно працювати. Кожна книга має свій сюжет. Сюжет – це розвиток подій у художньому творі. Погодьтесь, у захоплюючій книзі події не стоять на місці, а швидко змінюють одна одну.
Сюжет складається з наступних елементів: зав'язка, розвиток подій, кульмінація, спад подій, розв'язка. Зав'язка – це випадок, який стає поштовхом для подальшого розвитку подій. Кульмінація – найважливіший, найнапруженіший момент у книзі, коли читач, затаївши подих, думає: ну що ж буде далі? Після кульмінації події немовби заспокоюються і наближуються до розв'язки, коли все таємне розкривається, а пригоди героїв добігають кінця. Запам'ятати елементи сюжету допомагає наступна фігура. Все починається із зав'язки. Потім події розвиваються, напруженість зростає. Нарешті найважливіший момент – вершина твору, кульмінація. За нею йде спад подій і довгоочікувана розв'язка. Яка користь людині 21 століття від читання художньої літератури? Величезна, скажу я вам. Читання збагачує лексичний запас людини. Усне і письмове мовлення людини, яка читає художню літературу, стає грамотним. Читання художньої літератури розвиває уяву людини. Художня література розширює знання про життя народів різних країн. Вона виховує читачів, вихваляючи чесноти і критикуючи вади. Художня література змінює суспільство на краще. Якщо в світі збільшується кількість моральних людей, він стає досконалішим. Читання – це корисний спосіб провести вільний час. Книга – розумний порадник у важку годину. Вона може додати людині сил, покращити її настрій, навіть вилікувати. Найголовнішим я вважаю те, що, аналізуючи вчинки, думки літературних героїв, люди вчаться краще розуміти себе і один одного. Переживаючи разом з персонажем пригоди, читач збагачується його життєвим досвідом і в подібних ситуаціях вже не буде почуватися безпорадним. Ось чому раджу вам, любі друзі. До читання художньої літератури підходьте з практичної точки зору. Книга – це підручник життя. Давайте підіб'ємо підсумки уроку. Створимо сенкан до слова «література».
Пам'ятаєте, сенкан складається з 5 рядків. Перший – це іменник, який позначає тему. Другий – опис теми, два прикметники. Третій – дія, пов'язана з темою, три дієслова. Четвертий – фраза, яка складається з 4 слів і висловлює ставлення до теми. П'ятий – одне слово, синонім до першого слова, підсумок. Ось який сенкан про літературу я створила. Література цікава, повчальна, захоплює, виховує, вдосконалює, обстоює ідеал людини, суспільства, творчість. Дякую за увагу, шановні друзі!